Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Як ГРІНЧ викрав Різдво». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. У далекій і казковій країні серед високих гір і густих лісів розташувалося містечко Хувіль. Це було чарівне місце, де будинки були прикрашені різнокольоровими дахами, вулиці яскравими ліхтариками, а навколо панувала атмосфера радості і доброти. Жителі Хувілля, яких називали хуви, завжди були усміхненими та привітними. Вони особливо любили Різдво і готувалися до нього з особливим захопленням. Але не всі в цій країні поділяли їхню радість. На самій верхівці гори Крюмпіт, яка здійнялася над містечком, жив самотній і буркотливий зелений чоловічок на ім'я ГРІНЧ. Його будинок був висічений у скелі, наповнений хитромудрими механізмами та купою непотрібних речей, які він збирав протягом років. ГРІНЧ мав волохате зелене хутро, довгі пальці та серце, яке, як говорили, було на два розміри меншим за норму. Він не любив Різдво, веселощі та шум, які виходили з Хувілля під час свят. Але мало хто знав, чому він став таким. Його історія була сповнена суму і самотності. Колись давно, багато років тому, маленький ГРІНЧ жив у Хувіллі разом з іншими дітьми. Він був незвичайним хлопчиком, зелений, волохатий і трохи відрізнявся від інших хувів. Але він мав добре серце і дуже хотів мати друзів. У школі він часто сидів один, спостерігаючи, як інші діти граються і сміються. Він намагався приєднатися до них, але вони уникали його через його зовнішній вигляд. Одного разу напередодні Різдва вчителька оголосила про святкову вечірку. Всі діти були радісні і почали готувати подарунки для обміну. ГРІНЧ вирішив, що це його шанс показати себе і завоювати прихильність однокласників. Він змайстрував власноруч чудовий подарунок для дівчинки на ім'я Марта Мей, яка йому дуже подобалась. Він вклав у цей подарунок все своє серце. Настав день вечірки. ГРІНЧ прийшов до школи, одягнений у свій найкращий одяг, але по дорозі діти почали насміхатися з нього.
Подивіться на нього, він такий дивний. Сміялися вони. Один із хлопчиків на ім'я Августус особливо знущався над Грінчем. Ха-ха! Ти ніколи не станеш таким, як ми! Кричав він. Грінч відчував, як його очі наповнюються сльозами. У класі, коли настав час обміну подарунками, він соромився показати свій. Коли він нарешті наважився, Августус знову почав глузувати з Грінча. Що це за мотлох? Погляньте! Він вирвав подарунок з рук Грінча і кинув його на підлогу. Всі діти сміялися, а розбите серце Грінча не витримало. Він вибіг із школи і втік на гору Крюмпіт, де вирішив жити на самоті, далеко від тих, хто його ображав. З тих самих пір Грінч ненавидів Різдво, бо воно нагадувало йому про той день, коли його відкинули і зневажили. Він вважав, що хуви цінують лише зовнішнє і не розуміють справжньої суті свята. Його єдиним другом став маленький собака на ім'я Макс, якого він знайшов замерзлим у снігу і прихистив у своєму домі. Макс був вірним і добрим, завжди намагався підняти настрій Грінчу, але рани минулого були занадто глибокими. Одного ранку, коли сніг м'яко покривав гори, а сонце тільки починало освітлювати долину, Грінч прокинувся від гучного сміху і пісень, що лунали з Хувілля. Знову ці хуви зі своїм Різдвом, буркнув він, виглядаючи з вікна. Вони ніколи не заспокоються. Він відчував, як гнів і смуток піднімаються в його серці. Різдво для нього було нагадуванням про біль і самотність. Макс приніс йому чашку гарячого какао, намагаючись розрадити господаря. О, дякую, Максе, зітхнув Грінч. Але це не змінить того, що я ненавиджу це свято. Вони всі думають лише про подарунки і блискітки. Він згадав, як колись бажав бути частиною цього свята, але тепер вважав його порожнім і безглуздим. Знаєш що, Максе? Раптово сказав він, а його очі загострилися хитрим блиском. Я вкраду у них Різдво. Якщо вони не можуть цінувати справжнє, то й не матимуть нічого. Макс здивовано нахилив голову, але бачив, що господар рішуче налаштований. Грінч почав готуватися до свого плану. Він змайстрував санчата зі старих дошок і причепив до них червоний мішок. Одягнувшись у костюм Санти, який він шив із червоної тканини та білої пухнастої облямівки, він виглядав майже як справжній Санта-Клаус.
Ха-ха, Максе, а ти будеш моїм оленем, оголосив він, прикріпляючи маленькі ріжки до голови собаки. Макс весело замахав хвостом, хоча й не зовсім розумів, що задумав його господар. Коли настала ніч і місяць високо піднявся на небо, вони вирушили в дорогу. Санчата мчали по засніжених схилах, залишаючи за собою слід. Перший будинок, до якого вони під'їхали, був затишний дім сім'ї Луху. У ньому жила маленька дівчинка на ім'я Сінді Лу, добра і допитлива дитина з великими блакитними очима і золотистими косичками. Ґрінч тихо пробрався через димохід і опинився у вітальні. Там стояла пишна ялинка, прикрашена золотими і срібними кульками, гірляндами і зіркою на верхівці. Під нею лежали подарунки, загорнуті в яскравий папір. Хо-хо, оце так здобич, прошепотів він, починаючи складати подарунки в мішок. Раптом він почув тихий голос. Санто, це ти? Грінч обернувся і побачив Сінді Лу, яка стояла в піжамі і терла очі. Е, на так, це я, дитинко, відповів він, намагаючись змінити голос. А чому ти забираєш нашу ялинку? Запитала вона невинно. О, я просто забираю її, щоб відремонтувати. Вона зламалася, швидко вигадав Грінч. Я завжди вірила, що Різдво – це не тільки подарунки і прикраси, а щось більше, сказала Сінді Лу, дивлячись йому в очі. Ці слова зачепили серце Грінча, але він швидко отямився. Звичайно, а тепер біжи спати, а я все виправлю, сказав він, м'яко проводжаючи її до сходів. Сінді Лу посміхнулася і пішла до своєї кімнати. От дивна дівчинка, пробурмотів він і продовжив свою справу. До ранку Ґрінч обійшов усі будинки Хувілля. Він забрав ялинки, подарунки, їжу, все, що нагадувало про Різдво. Його мішок був переповнений, і вони з Максом ледве дотягнули його на вершину гори. Ставши на краю скелі, Грінч задоволено поглянув вниз. Ха-ха-ха, тепер вони прокинуться і зрозуміють, що Різдва немає, зловтішався він. Але замість плачу і нарікань знизу долинали звуки пісні. Хуви зібралися на площі, тримаючись за руки, і співали різдвяні колядки. А що?
Як це можливо? Здивувався ГРІНЧ. Вони ж без подарунків і прикрас. Він прислухався до їхніх слів і зрозумів, що для них Різдво – це не матеріальні речі, а час, коли вони збираються всі разом та коли панує любов і доброта. Раптом ГРІНЧ відчув, як його серце починає битися швидше і сильніше. Воно знову збільшилось на три розміри. О, можливо, можливо, Різдво – це щось більше, ніж я думав, прошепотів він, відчуваючи тепло всередині. Макс радісно гавкнув, підтримуючи свого господаря. Знаєш що, друже? Ми повинні повернути їм все назад, вирішив ГРІНЧ. Він швидко завантажив мішок на санчата і почав спускатися з гори. Але схил був крутим, і санчата почали ковзати занадто швидко. Е-е, тримайся, Максе! Кричав ГРІНЧ, намагаючись керувати. Вони ледве уникали дерева та камені, але нарешті дісталися до Ховілля. Хуви з подивом дивилися на Грінча, який зупинився посеред площі. Е, я повертаю вам всі ваші речі, сказав він сором'язливо. Вибачте, вибачте, що я вчинив. Я не розумів справжнього значення Різдва. Сінді Лу підійшла до нього і взяла за руку. Ми раді, що ти з нами, усміхнулася вона. Інші хуви також посміхалися і почали розпаковувати свої подарунки, встановлювати ялинки та готувати святковий стіл. Приєднуйся до нас, Грінче, запросили вони. Я? Але я, я ж завжди був відлюдником, здивувався він. Сьогодні свято, і всі повинні бути разом, сказав мер Хувілля, дружньо плескаючи його по спині. Того вечора Хувіль сяяв яскравіше, ніж будь-коли. На столах були найсмачніші страви, у повітрі лунав сміх і пісні. ГРІНЧ сидів поруч із Сінді Лу і Максом, відчуваючи себе щасливим як ніколи. Дякую вам, сказав він, дивлячись на всіх присутніх. Ви навчили мене, що справжнє Різдво – це любов і дружба, а не подарунки та блискітки. Ми раді, що ти тепер наш друг, відповіли хуви. Макс весело махав хвостиком, радіючи за свого господаря. Відтоді ГРІНЧ став частиною спільноти Ховілля. Він більше не жив на самоті на горі, а переїхав у затишний будинок у містечку. Він допомагав іншим, ділився своїми знаннями та винаходами. Хуви завжди радо його вітали і запрошували на всі свята. І кожне Різдво вони згадували ту ніч, коли серце Грінча стало більшим, а його душа наповнилася радістю. Різдво – це диво, яке живе у кожному з нас.
Казав він дітям, які слухали його із захопленням. І жили вони довго і щасливо, доводячи, що навіть найхолодніше серце може зігрітися від тепла дружби і любові. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.